Nimmst viele Dinge nicht mehr so wichtig, wie du sie genommen hast, weil du draufgekommen bist, dass
У нас ще таких не було. Це у нас виходить рестайлінг, ще й в універсалі в дуже класній комплектації. Давайте перейдемо до неї. У нас встановлені ось такі гарні легкосплавні диски з зимовою резиною в гарному стані. Дійсно красивий колір, і ще в поєднанні з релінгами дуже гарно вона виглядає. Тут оббито все, все чотенько, все красиво, також дуже багато всяких ніж. І є розеточка на дванадцять вольт. Ну і, звісно ж, крючочки. Салончик у нас текстиль, текстиль в дуже гарному стані. До речі, автомобіль свіжо привезений зі Швейцарії, так що без пробігу і власника по Україні, дуже гарно. Є альфафікси, електропідйомник тут є, є підстаканник, ну або для попільнички, там уже як захочете, ну можна туди ще щось складувати. Попереду у нас повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал. Пробіг у нас двісті шістдесят сім тисяч. У нас п'ятиступочка, підігріви передніх сидінь, центральний замочок, магнітолка. До речі, тут в комплекті йде диск із якимись е, німецькими тренінгами, я не знаю, можете послухати.
wenn du mal jenseits von fünfzig bist,
Ну, перейдемо далі до, до машини. У нас є електропідігрів заднього скла, клімат однозонний, але тут клімат, це хорошо. Е, бардачок здоровий, тут хоп, теж ніжка така є. Все в гарному стані. Для такого пробігу реально машина в дуже доглянутому стані, дуже все гарно збереглося. Чотенько, ручничок працює, розеточка на дванадцять вольт, ауксик є. І розход в неї по трасі буде літрів п'ять з половиною шість, а по місту вона буде до восьми їсти. вісім літрів це якщо їздити активно. Так вона дуже-дуже економна. Так що, якщо вас цікавить дана машинка, бо ви взагалі хочете Фабію, у нас вже їх дуже багато, можете приїхати, купити собі будь-яку. У нас вже будь-яка комплектація, будь-який рік, будь-який колір, все. Ну просто реально на будь-який смак знайдемо вам Фабію. Так що, якщо вас цікавить, приходьте до нас, ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.